Судять злодіїв, які дурили сім'ї військових. Сьогодні вшановують пам'ять українських захисників і захисниць. У волинянина вдома знайшли арсенал зброї.
Любешівський районний суд у Волинській області продовжує слухати справу у кримінальному провадженні щодо трьох обвинувачених. Нині це двоє в'язнів Маневицької виправної колонії. Один із обвинувачених нині перебуває під домашнім арештом. Справа насправді резонансна, вона стосується шахрайства. Люди, перебуваючи ув'язненими на період 2022 року, видурювали гроші у матерів або ж у жінок військових, представлялися представниками ПВК «Вагнер» або Червоного Хреста і таким чином нібито обіцяли повернути військового із полону. Але нікого, звичайно ж, не повернули. Зате троє чоловіків видурили сотні тисяч гривень у людей, які були в розпачі. Здебільшого це жінки, чиї чоловіки зникли безвісти на передовій або потрапили у полон. Їхні оголошення про розшук рідних зловмисники вишукували в інтернеті, перебуваючи в колонії, обдзвонювали з брехливими обіцянками. Їм вірили і переказували гроші. Злочинне угрупування викрили кіберфахівці Служби безпеки України. Нагадаємо, попереднє засідання у суді не відбулося через те, що не з'явився один із учасників організованої злочинної групи Олександр Зубко. І він, і його адвокат проігнорували суд, навіть не попередивши. Адвокат пояснив це веденням іншої справи.
В цивільній справі, де особа не під вартою, на минуточку. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила неявку обвинуваченого Зубка Олександра Михайловича та його захисника Веремчука Віктора Володимировича в судове засідання на 8 серпня 2024 року неповажною.
Цього разу на засідання онлайн або ж безпосередньо прийшли представники захисту та прокуратури, однак не було потерпілих. Вони мешкають у різних областях України. Триває суд у кримінальному провадженні за різними статтями, зокрема й за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу «Шахрайство, вчинене у великих розмірах». За ним підозрюваним, двоє з яких на час злочину були у тюрмі, загрожує до 8 років ув'язнення. На початку засідання прокурор подає клопотання, щоб одного із членів угрупування і далі тримали під домашнім арештом.
Наявні обґрунтовані ризики, тому що стосовно Зубка необхідно продовжити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Мотивується це тим, що Зубко під час досудового розслідування неодноразово порушував свою процесуальну поведінку.
Зрештою, суд задовольнив клопотання продовжити домашній арешт для Олександра Зубка з 10-ї вечора до 6-ї ранку. Саме він за матеріалами справи, будучи на волі, отримував та розпоряджався коштами жінок військовополонених чи зниклих на війні. Що вражає цей підозрюваний учасник АТО. Під час засідання представниця прокуратури ще раз звернулася до суду. Цього разу йшлося про організатора злочинної групи Сергія Шолудька. Просила обрати йому запобіжний захід тримати під вартою у Маневицькій колонії 60 діб.
Дійсно, перебуваючи, це на погляд сторони обвинувачення, перебуваючи в умовах виконання покарань, він може впливати яким чином?
В основному виконання покарання.
Може, Почекайте, може передавати через своїх друзів, посібників якісь відповідні накази для того, щоб впливали на свідків і потерпілих в кримінальному провадженні.
У підозрюваного своя правда, бути під посиленою охороною він не хоче.
СІЗО. Моєму життю і здоров'ю загрожує небезпека зі сторони засуджених, блатних, розумієте? Тому що я є носій інформації, от є один, який сидить в камері, Матвійчук Ігор Петрович, він може це підтвердити. Я тут є, от, ну, козьол упущення, розумієте? Ну я вам говорю, яке. Типу, в подальшому ми це все розглянемо, я не є якийсь там, ну, такий бандит, що ви мене описали в ньому. Ну, все.
За матеріалами слідства, Шолудько, як організатор групи, у час злодійства уже відбував покарання у Маневицькій колонії від 2020 року за крадіжку із проникненням у житло. Але це не завадило йому організувати із тюрми кол-центр, шукаючи рідних військовополонених, відкривати картки банків України, на які отримував від 10 до 20 тисяч гривень, а за псевдовикуп із полону від 40 до 120 тисяч. За крадіжку Шолудько уже відсидів. Тепер у суді про себе розповідає мало не як про святого.
Я є така по собі людина ментальна, да, і я тактильна дуже, щоб ви собі розуміли. Ну, на мене, наоборот, можуть повпливати негативно, розумієте? Бо в мене якби навіть психічний такий стан, да, ну, що на мене легко впливає оточення.
Або під варту, або плати 800 тисяч гривень застави. Саме щодо суми застави далі говорили у суді.
Я б хотів би, щоб ви мені зменшили заставу до яких розумних мірок, бо я хочу звернути цю заставу на Збройні Сили України.
Який розмір застави є для вас підйомний?
То я не знаю, на вашу думку, як там ви будете бачити.
Ну, сума, ви ж орієнтуєтесь?
300-400 тисяч, ну.
Де ще в'язень колонії може знайти гроші на заставу, не пояснив. Але от кошти обдуреним рідним військових обіцяв віддати.
Матвійчука Ігоря Петровича, якби таких ресурсів немає, да, щоб віддати. Я от вам обіцяю і гарантую, що там протягом якогось часу я потерпілим віддам всі кошти, це перше. Але друге, я цими коштами не користувався, я, по суті, до них ніякого відношення не маю. Я хочу, щоб ми в подальшому по справі це вияснили. Просто хочу, щоб, типу, під час розгляду потерпіли до нас не мали ніяких, якби, питань і претензій.
На мій погляд, то буде значно краще, чим тримати його під вартою за державний рахунок, а гроші, які він сплатить, підуть на Збройні Сили України. Дякую.
За словами судді, ці питання вирішать згодом. Відтак колегія суддів пішла у нарадчу кімнату приймати рішення, чи зменшити суму застави або ж задовольнити клопотання прокурора і продовжити термін перебування під вартою.
Клопотання прокурора задовольнити. Застосований щодо Шолудька Сергія Сергійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою продовжити строком на 60 днів до 26 жовтня 2024 року.
Відтак усі клопотання прокуратури підтримали. Вкотре суд продовжить слухання у справі про шахраїв, які наживалися на біді рідних захисників уже 8 жовтня. Тим часом двоє із членів угрупування й надалі сидітимуть під вартою.
Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
Сьогодні Україна вшановує пам'ять усіх своїх захисників і захисниць, усіх, які загинули, боронячи країну від російських окупантів. День пам'яті загиблих захисників держава започаткувала у 2019 році, встановивши дату 29 серпня. Це трагічний день, коли Росія розстріляла зелений коридор, яким українські бійці мали вийти з Іловайського котла у 2014-му. Це був спланований цинічний російський злочин, якого Україна ніколи не забуватиме і не залишить безкарним. Вічна пам'ять і шана усім нашим героям. У жителя Турійського району знайшли купу зброї. 41-річний чоловік мав понад 600 набоїв, гранати, запали, магазини до автомата та навіть штик-ніж. Арсенал був у нього вдома. Санкція відповідної статті Кримінального кодексу передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Розвідка на кордоні. Розповіли, що на держрубежі з Білоруссю. Обзивала дияволами і страхала Богом, як стоматологиня в суді хоче повернути роботу. На Волині можуть виробляти біодизель, приїздив інвестор. Прикордонники розповіли, як білоруські війська здійснюють переміщення. До кордону з Україною не наближаються. Речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко, як передає «Українська правда», розповів, по лінії кордону сили оборони повністю контролюють ситуацію. По всій протяжності від Волині до Чернігівщини. Якихось нестандартних ситуацій на кордоні не відзначали. У безпосередній близькості до держрубежу України накопичення або переміщення військових сил Білорусі не зафіксували. За словами Демченка, вони перебувають від українського кордону на відстані в десятки кілометрів. На різних відтинках різна відстань. Водночас, за тим, що відбувається на території Білорусі, активно стежать підрозділи української розвідки, Міноборони і прикордонники.
Вона виганяла журналістів.
А я їх не запрошувала сюди, ваша честь.
Це їхнє право, ще раз наголошую.
Вона постійно перебивала суддю.
Канал, який поширює брехливу інформацію на шпальти 12-го телеканалу.
У них є право відповідно до. Ще раз кажу, я веду мову. Ще я веду мову.
Вона називала людей дияволами.
Диявол, який в образі Яковчук прийшов в поліклініку,
Вона постійно лякала усіх судом Божим.
справедливому Божому суду не буде кінця для вас усіх. Бо ви є такі ж самі, як ваш Матвіїв і ваша пані Яковчук. Над усіма, навіть головуючими суддями, є головний Ісус Христос суддя.
Над вами теж він суддя.
Звичайно.
Це Ольга Ярошик, колишня працівниця Луцької стоматполіклініки, яку півроку тому звільнили за трьома доганами. Жінка вважає, що роботи її позбавили незаконно, тому намагається повернути її через суд.
Але місто Луцьк.
Минуле підготовче засідання відзначилось перепалкою позивачки із суддею.
Чи відомо вам?
Якби ви прийшли до мене в стомат-кабінет, я б у вас не з'ясовувала стоматологічні питання.
Я б до вас би не прийшов, бо ви мене вбили або укол дали, я боюся уколів.
Слава Богу.
Да, то ми, давайте, будь ласка, тепер по суті.
Так.
Чи відомо вам?
Слава Ісусу Христу.
Продовження цього засідання було учора. Ярошик мало того, що не покинула благословляти всіх і кожного, вона буквально зривала слухання своєї ж справи. Врешті суддя не витримав і попросив її вийти.
Відмовляєтесь виконувати вимоги головуючого?
Ні, я не відмовляюся виконувати
Я кажу, залиште зал судового засідання, будь ласка.
засідання. В першу чергу він говорив про себе, як диявол, і про свою довірительку.
Я що, не зрозуміло вам сказав?
Угу.
Ви, будь ласка, залиште зал судового засідання.
А чому це я повинна залишити зал судового засідання? Я позивач.
Запросимо судову охорону.
Поки судова охорона підіймалась до зали суду, жінка то розказувала про Бога, то навпаки про дияволів.
Приводить свого диявола-довірителя, приводить 12 канал.
Будь ласка, видалення зали судового засідання не підкоряється. Забираємо.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава.
Угу. Рясних вам Божих благословінь.
Як з'ясувалось згодом, про свої релігійні погляди лікарка розказувала і своїм колишнім колегам, і навіть пацієнтам. Притім віра не завадила їй злословити. Одну з медичних сестер вона буквально принижувала.
Називали молодшу сестру Римарчук директором по швабрі.
Та й це не найгірше. Отримуючи зарплату з міської казни за рахунок платників податків, адже працювала у бюджетному відділенні, Ярошик приймала пацієнтів стоматполіклініки в абиякому вигляді і, бувало, лікувала неякісно.
Без спеціального медичного одягу, без медичної маски і шапочки, з розпущеним волоссям залишали пацієнта та вибігали на коридор біля 10 разів.
Про це, за словами Матвієва, у своїй скарзі написав один із колишніх пацієнтів Ярошик.
То Ярошик вийшла за межі своєї спеціалізації, за межі своїх повноважень. Пацієнт був обурений, тому що він надмірний час просидів в кріслі, в той час, коли Ярошик там вибігала по 10 разів з кабінету, ставила йому питання на релігійні і політичні теми, в чомусь звинувачувала. І врешті-решт, коли пацієнт вийшов з кабінету, оця перецементована конструкція в нього просто вилетіла.
Цього обуреного пацієнта і ще чотирьох людей представник стоматполіклініки попросив суд запросити на допит. Йдеться про чотирьох колишніх колег лікарки Ярошик. Один з них – лікар-ортопед стоматполіклініки Іван Келеман, який готовий розповісти, чому після лікування в Ольги Ярошик у його пацієнта посипалось з рота.
Можуть повідомити обставини щодо неналежної поведінки позивачки Ярошик, Зокрема, щодо недотримання нею медичної етики, деонтології, стандартів спілкування з колегами і пацієнтами, вчинення мобінгу щодо молодшого медичного персоналу. Окрім того, оскаржуваний позивачкою наказ опирається на доповідні і службові записки, підписані вказаними свідками.
Клопотання допитати як свідків п'ятьох людей головуючий Віталій Ковтуненко підтримав. Треба сказати, що хоч Ольгу Ярошик вивели із зали суду, без неї засідання емоційність не втратило. Естафету сперечатись із суддею перейняв адвокат лікарки Леонід Романюк.
В чому полягає суть вашої заяви чи клопотання, будь ласка?
Суду, ваша честь, я ще не закінчив. Однак судовий
Суд поставив запитання, Романюк, що не зрозуміло.
Ваша честь, я не закінчив надавати, подати суду клопотання.
В чому полягає суть вашої заяви? Ще раз кажу, суд в будь-який час має право ставити запитання в будь-який час.
Не закінчив. Ви мене перебили. Після того, як я озвучив клопотання, будь ласка.
Та перепалка тривала недовго, поки адвокату позивачки Ярошик не стало слів продовжувати підготовче засідання, себто захищати лікарку.
То, будь ласка, ми вас уважно слухаємо.
Я не готовий.
Ви не готові.
Адвокат Романюк попросив кілька днів на підготовку, тож суддя Віталій Ковтуненко змушений був оголосити перерву до 11 вересня. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На Волині можуть виробляти біодизель. Пропозицію американського інвестора Михайла Кона обговорили в обласній владі. Іноземець пропонує виробляти екопаливо з ріпаку. Для цього поставити в області належне обладнання. Це зручно, бо на Волині вирощують багато ріпаку для себе і на експорт. Зійшлися на тому, що обговорять пропозицію з волинськими аграріями. Летальна аварія в Луцькому районі ввечері у Милушах через наїзд машини загинув 55-річний чоловік. Він переходив дорогу і потрапив під колеса авто. Водій «Мерседеса» 21 року із Ковеля. Він був тверезим. Відомо, що пішохід йшов не по переходу. Інші обставини трагедії поліція з'ясовує. Спорт як волонтерство. На турнірі зі змішаних єдиноборств ММА імені Андрія Романова зібрали понад 100 тисяч гривень для ЗСУ. Змагання присвячені пам'яті загиблого героя Андрія Романова із псевдотренер. Змагалися 32 учасники, серед них призери чемпіонатів Європи та світу. Вихованці різних спортивних шкіл прибули у Луцьк з різних куточків України. Завершився турнір поєдинками спортсменів у ваговій категорії до 80 кілограмів. Нагороджували учасників воїни батальйону «Сонечко», побратими полеглого тренера. Саме для них на турнірі оголосили збір. Під час заходу в скриньки зібрали 33,5 тисячі гривень та на банку 69 тисяч. Загалом понад 100 тисяч гривень.